Вони знатимуть, як правильно користуватись штучним інтелектом. Медіахаб Буковини започаткував проєкт «Кібербезпека для підлітків», в рамках якого українська молодь навчається інформаційної гігієни та безпеки у віртуальному світі. Більше подробиць вже за мить.
Нині юна Таня відвідала свій перший урок в рамках проєкту «Кібербезпека для підлітків».
Я навчилася малювати котика. Ми тут навчилися малювати малюнки, нам показували дрони. Ну, і ще коробки для нашого ЗСУ, для повербанків.
Наразі людина має значно більше викликів у кіберсвіті. Зокрема, в інтернеті найважливішими є діти, які щодня піддаються різноманітним інфозагрозам.
Дуже важливим є навчання цієї технології наших дітей, тому що вони тепер будуть його використовувати так само, як і телефон. Він завжди буде біля них, під руками. Дуже важливим вказати їм на правильність використання і щоб вони його використовували вже в позитивному контексті.
Спеціалісти медіахабу «Буковина» навчають молоде покоління використовувати штучний інтелект в позитивних цілях та дотримуватись інформаційної безпеки.
Ми тут показуємо, які використовувати ресурси, в тому числі офіційні. Наголошуємо на те, якими ресурсами користуємось в першу чергу. Це від OpenAI і Midjourney, це найпопулярніші на сьогодні штучні інтелекти. Показуємо діткам, як правильно запити давати для того, щоб була згенерована та чи інша картинка.
Вивчення штучного інтелекту відкриває дітям безліч можливостей та допомагає їм розвиватись у світі, де технології стають все більш важливим елементом нашого життя, розповідає вчитель IT Юрій Мартинюк.
Я показую їм, як можна від нейромережі, від Adobe Firefly змінювати ці картинки, якщо щось там не подобається, домальовувати їх. Вот. І діти можуть таким чином собі малювати різні сюжети, а за допомогою штучного інтелекту ChatGPT ми можемо ці сюжети якось придумувати діалоги для їхніх персонажів.
Наразі штучний інтелект допомагає молоді розвивати комунікаційні навички, сприяє їх саморозвитку, розвиває технологічну грамотність, критичне мислення, а також використовується для створення розважального контенту. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.